Зараз до ефіру Апостроф ТВ приєднується Тетяна Сап'ян, радниця із комунікації Державного бюро розслідувань. Тетяно, я вітаю, добрий день.
Вітаю, Олексію, вітаю усіх глядачів телеканалу «Апостроф».
Історія про е, Януковича і ось ці м, юридичні перестановки, перечитування. Так, от чи можна а, зворотнім чином а, дійсно от зараз зробити судовий висновок і вирішити, що а, на момент уже Революції Гідності а, там не нечинним був президент, або не мав, мав не ті повноваження, які повинен був мати, і таким чином от а, змінити щось в українській історії. Суд здатний таке зробити?
Олексію, я думаю, що це рішення ухвалювати дійсно суд буде, але тут важливим є момент про те, що усі нам відомо, підозрюваний уже, ну так, орієнтовно років десять, так можемо сказати, уже, що переховується від слідства, і це жодним чином не гальмує процеси досудового розслідування. Слідство має право розслідувати подібні злочини за спеціальною такою заочною процедурою, що наразі і робиться. І також хотіла би сказати, що подібні злочини, вони вважаються злочинами, які скоєні проти основ національної безпеки. А наше законодавство, наша правова, скажімо так, структура говорить про те, що подібні злочини, вони не мають терміну давності. Тобто навіть якщо здавалося би там з моменту цього порушення кримінального, про яке ми з вами говоримо, минуло вже тринадцять років, все одно відповідальність буде невідворотною. Суд винесе свій вирок. До речі, Кримінальний кодекс в цьому плані дійсно прописує, що злочини, які кояться проти основ національної безпеки, це є ряд статей. І, зокрема, статті, про які ми зараз з вами говоримо, за якими обвинувачується екс-президент Віктор Янукович та заступник міністра юстиції України, от якщо ми говоримо з вами про це кримінальне провадження, це ряд статей від сто дев'ятої, це сто дев'ята стаття, до сто чотирнадцять два. І сюди входять і диверсія, і зрада, і шпигунство, і поширення інформації про переміщення зброї. Тобто це ті злочини, які не матимуть терміну давності зовсім. Ну, ви розумієте, що інколи от, так, закрите кримінальне провадження, тому що а, пройшов термін давності, скажімо так. Щодо цих злочинів це просто неможливо. Подивимося, будемо з вами спостерігати, так як провадження уже в суді, який вирок винесе суд.
Угу. Будемо чекати на це, Тетяно. І ще одна е, новина, про яку е, Ньюзмейкером стає фактично Д Б Р. А це суддя Тандир. Він був п'яний, про цей факт повідомили, власне, у Державному бюро розслідувань. Судово-психологічна експертиза показала, що суддя Макарівського райсуду був за кермом на підпитку, коли збив на смерть нацгвардійця Вадима Бондаренка. Маючи спеціальні юридичні знання та професійні навички, вживав заходів щодо приховування слідів алкогольного сп'яніння та унеможливлення встановлення кількості алкоголю у відібраних у нього біологічних рідинах, йдеться у повідомленні. Слідство очікує результатів експертизи на вміст алкоголю у крові. Однак прес-служба Д Б Р повідомляє, що за отриманими результатами факт перебування судді Тандира в момент смертельного Д Т П у стані алкогольного сп'яніння буде доведеним. Зокрема, це вже повністю підтверджується висновком судово-психологічної експертизи. Що це змінює і як це впливає на процес? Чи прискорить його?
Олексію, ви знаєте, напевно, що, що вчора було, відбулося чергове судове засідання, де продовжили судді підозрюваному утримання, запобіжний захід утримання під вартою до двадцять шостого серпня цього року. Дійсно, смертельна Д Т П, за кермом якої був очільник одного із районних судів Київщини, сколихнула суспільство. До цього кримінального провадження дійсно прикута увага. І всі хочуть отримати відповідь, чи буде покарано служителя Феміди за скоєне. Я хотіла би з вашою допомогою скористатись такою можливістю і запевнити глядачів наразі, що буде, відповідальність буде невідворотна, міру покарання обиратиме суд. Ви знаєте, що ми зауважували також про це, що найсуворіший вирок – це десять років позбавлення волі, ну і суд має право ще також на декілька років позбавити підозрюваного у разі доведення його провини прав, водійських прав безпосередньо. Але ми з вами прекрасно розуміємо також, що це провадження кримінальне ще й про те, що у нас немає обраних таких особливих людей, які нібито закон на яких не діє, і тих, кому вдається уникнути покарання. Інколи ще у суспільстві і в журналістів виникають запитання, чи орган досудового розслідування не намагається затягнути сам процес. Хотіла зауважити, що все відбувається у визначених законом строках, є конкретні терміни. Наразі ми маємо з вами дату двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять третього року. Будемо спостерігати. Це Хотіла би нагадати, що це розслідування триває за статтею Кримінального кодексу під номером двісті вісімдесят шість один. Це порушення правил дорожнього руху людиною, яка була в стані алкогольного сп'яніння. І ми дійсно раніше повідомляли про ряд експертиз, а саме про те, що судово-психологічна експертиза підтвердила, що суддя на момент скоєння Д Т П перебував у стані алкогольного сп'яніння. Я хочу зауважити для скептиків, можливо, які сумніваються в роботі Д Б Р, що для того, щоб довести, що людина перебувала у стані алкогольного сп'яніння, не, не обов'язково мати лише результати біологічних зразків. Є багато Так, є багато інших абсолютно законних експертиз, які можуть стати беззаперечною доказовою базою у цьому кримінальному провадженні для того, щоб суд міг винести, винести найсуворіший вирок.
Тобто не тільки аналіз крові.
А найсуворіший вирок за такий злочин – це десять років позбавлення волі. А ми з вами прекрасно розуміємо, що людину це живу насправді не поверне.
Угу.
Те, що будуть інші докази і інші е, результати, вони всі будуть оприлюднені пізніше, з дозволу слідчих. Е, це не означає, що ми затягуємо процес. Це лише говорить, що слідчі і прокурори досить прискіпливо аналізують усі отримані дані і докази провини підозрюваного, аби суд міг винести дійсно справедливе рішення.
Угу.
Ви знаєте, у слідства має бути, я думаю, ви зі мною погодитеся, туз в рукаві. Тобто всю доказову базу і те, що вдалося назбирати стороні обвинувачення і бюро як органу досудового розслідування, ми з вами зможемо почути і побачити уже в суді, коли справа буде розглядатися по суті. Це такий туз в рукаві свого роду. Ось тоді, я думаю, що відповіді на усі запитання почує і суспільство в тому числі.
Угу. Але, звісно, за останні місяці саме ця Д Т П і саме ця справа одна із найрезонансніших. Тому люди будуть стежити, журналісти, звісно, будуть стежити. Я дякую за те, що оприлюднюєте інформацію, проливаєте світло і тримаєте теж в полі контролю саме її. Спасибі величезне. Тетяна Сап'ян, радниця із комунікацій Державного бюро розслідувань, була на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.